Біблія. Книга пророка Ісаї, розділ 52. Тож пробудися, підіймись, Сіоне, зодягнися в свою силу, зодягнися в шати своєї величі, Єрусалиме, святе місто. Більше ніколи вже не ходитиме по твоїх вулицях необрізаний і нечистий. Обтруси з себе порох і встань, поневолений Єрусалиме. Скинь ланцюги зі своєї шиї, поневолена дочко Сіону, адже так говорить Господь. Ви були віддані ні за що, але й не за гроші ви будете викуплені, тому що так говорить мій владика Господь. Мій народ спочатку пішов до Єгипту, щоб там мешкати чужинцем, потім Асирія безневинно пригнічувала його. Але тепер що мені робити, питає Господь, адже народ мій ні за що забрано, над його правителями знущаються, каже Господь, постійно день у день зневажається моє ім'я. Тому мій народ дізнається про моє ім'я, певного дня зрозуміє, що це я, той, хто говорить, це я є. Які ж гарні на горах ноги благовісника, що проголошує мир, котрий звіщає добру новину і котрий проголошує спасіння, сповіщаючи Сіонові: твій Бог царює. Ось голос твоїх сторожів, які, підіймаючи голос, всі разом з радістю закричали, оскільки бачать власними очима, що повертається Господь до Сіону. Вигукуйте з радості, веселіться всі разом, руїни Єрусалима, тому що Господь потішив свій народ, Він викупив Єрусалим. Господь відкрив силу своєї святої руки перед очима всіх народів. Усі краї землі побачили спасіння нашого Бога. Виходьте, швидше виходьте, виходьте звідти з полону і не доторкайтеся до нечистого. Виходьте геть спосеред нього, очистіть себе всі, котрі носять Господній посуд. Але ви не будете виходити з поспіхом, ви не побіжите, як втікачі, бо перед вами йтиме Господь. Він же, Бог Ізраїлю, буде захищати вас позаду. Що ж до мого слуги, то він діятиме мудро, він звеличиться, підійметься високо і дуже прославиться. Як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього, тому що над усяку людину був знівечений його вигляд, так що навіть було важко розпізнати в ньому одного з людських синів. Але він здивує численні народи, перед ним замовкнуть царі, бо побачать таке, про що їм ніхто не говорив, і зрозуміють те, про що досі не чули.
Розділ 53. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення, він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається з землі живих і що беззаконня мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Розділ 54. Веселися, неплідна, ти, котра не народжувала. Радісно вигукуй і співай, ти, котра не зазнала мук породіллі, адже у відпущеної чоловіком дітей більше, ніж у заміжньої, каже Господь.
Пошир розміри свого намету, розсунь завіси своїх помешкань і не соромся, попусти довше свої шнури і глибше вбий свої кілки, бо твої володіння поширяться вправо і вліво, твої нащадки володітимуть народами, заселяючи спустошені міста. Не бійся, бо ти не будеш знеславлена, і не занепадай духом, бо ти засоромлена не будеш. Адже ти забудеш ганьбу своєї юності і зневаги свого вдівства більше не згадаєш, бо твій чоловік – твій творець, його ім'я Господь Саваот. Він є і твоїм Спасителем, святим Ізраїлевим, Богом всієї землі він називається. Немов залишену й засмучену духом жінку, як колись відпущену жінку юнацтва, Господь покличе тебе знову, говорить твій Бог. На короткий час я тебе залишив, але з великою любов'ю прийму тебе. У пориві гніву на короткий час я сховав від тебе своє обличчя, але вічною любов'ю помилую тебе, каже твій Спаситель Господь. Адже в мене так, як за днів потопу Ноя, як тоді я присягнувся, що води Ноя більше не затоплять землі, так я присягаюсь, що не буду гніватись на тебе і не докорятиму тобі. Гори зрушаться й узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. О, нещасна, кидана бурею, безутішна, ось, я кладу твої основи на міцному камені, підвалин твоїх стін будуть із сапфіру. Зроблю зубці твоїх стін з рубінів, а твої брами з дорогоцінного каміння. Навіть вся твоя огорожа буде з відбірного дорогого каміння. Всіх твоїх дітей навчатиме Господь, і великий мир пануватиме серед твоїх нащадків. Ти міцно утвердишся у праведності, будеш далекою від утиску і не боятимешся, оскільки страх навіть не наблизиться до тебе. Якщо хтось і нападе на тебе, то це буде не від мене, і хто виступить проти тебе, впаде перед тобою. Адже це я. Я створив коваля, який роздмухує жаріюче вугілля та виковує знаряддя свого ремесла. Я ж створив і руйнівника для знищення. Жодна зброя, викована проти тебе, не буде успішною, і будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг і їхнє виправдання від мене, говорить Господь.
Розділ 55. О ви, спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте і їжте. Ідіть, купуйте без грошей і без оплати вино й молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра. Насолоджуйтесь ситими стравами. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида. Я поставив його за свідка народам, володарем і наставником багатьох людей. Ось ти покличеш людей, яких ти не знаєш, народи, які тебе не знають, вирушать до тебе заради Господа твого Бога, святого Ізраїлевого, оскільки Він тебе прославив. Шукайте Господа, поки можна його знайти, волайте до нього, поки він близько. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби він змилувався над ними. До нашого Бога, бо він щедрий на прощення. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть, саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, ви вийдете з радістю, і вас провадитимуть у мирі, гори і пагорби весело вигукуватимуть перед вами, а всі дерева в полі аплодуватимуть вам. Замість колючого чагарника ростиме кипарис, а замість кропиви з'явиться мирт. Усе це буде на славу Господа як пам'ять і вічна ознака, яка ніколи не забудеться.